Сьогодні з пастором Джозефом Принцем готові слухати слово Боже. Я хочу поговорити про те, що я тільки увіруючи це віра Божа, Божий вид віри. Скажіть божий вид віри. Багато з нас виросли вченні про слово віри і про те, як застосовувати віру. Без віри неможливо догодити Богу. Зараз у цьому залі, якщо набрати до уваги тих, хто дивиться нас онлайн. Є люди, які мають віру в Бога. Бог приходить і проходить між рядами і помічає таку людину. Віра приваблює Бога. Вона привертає його увагу. Ви знаєте про це? Пам'ятаєте, як єврейський народ обходив стіну Єрихону під проводом Ісуса Навина? До того як стіни впали, ісус навин скомандував. Вигукніть бо Господь, обіцяв вам місто. У минулому часі? Вони повинні були кричати до того, як стіни впали. Це віра. Ми дивимося на них і думаємо: ну це ж Ісус Навин. це Давид, а я проста людина. Біблія говорить, якщо ви вірите в Ісуса Христа, у вас така ж віра, як і у них. Друге до коринтян, четвертий розділ, давайте скажемо всі разом, та мавши не хочемо мати або намагаємося мати. Вже маємо та, мавши того ж духа віри, як у Давида, Мойсея або Авраама. У нас той самий дух віри. Невіра це не формула. Невіра це дух, а дух заразний. Він може поширюватися. Амінь. Приведіть у кімнату людину, яка повна віри, і вся атмосфера буде заряджена вірою. Дивіться, та мавши того ж духа віри за написаним. Тут Павло цитує псалом Давида: вірував я через те, говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо. Застосовувати віру можна дуже простим способом: вірити, говорити, вірити і говорити. Ісус стільки для нас зробив. Він помер на хресті. Він забрав наші гріхи, щоб відбувся божественний обмін. Він забрав наші гріхи і дав нам свою праведність, як нам її прийняти Вірою. Найбільше благословення, яке ми можемо прийняти від Бога, це спасіння і прощення всіх наших гріхів. Амінь. Як нам це прийняти? Ми дивимося на найбільше благословення всіх часів, але як ми можемо його прийняти, не вірити і говорити. Якщо ви не віруючи, послухайте уважно прямо на місці, не виходячи вперед, ви можете сказати Ісус Христос, мій Господь. Я вірю, що Він помер за мої гріхи, і бам, ви врятовані саме там, де ви сидите. Мы те назавжди. Амінь. Написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Наступний вірш бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Знову ж таки, ми бачимо дух віри. Я вірю, і кажу, я вірю, що це буде чудовий тиждень. Я вірю, що на мені і на моїх дітях буде Божий захист. Я буду в потрібному місці у потрібний час, а комарі, що переносять. Хворобу будуть не в тому місці і не в той час. Куди б я не пішов, благовоління Боже буде зі мною? Говорять чи так, ви застосовуєте свою віру, і Бог це любить. Йому подобається без віри неможливо догодити Богу. Давайте подивимося на принцип дії віри. Одного разу Ісус гуляв зі своїми учнями. Це одинадцяти розділ від Марка. А на завтра, коли вийшли з Віфані, він зголоднів був і побачивши здалека фігове дерево вкрите листями. Скажіть, вкрите листями. Стями потрібно дещо вам розповісти про фігове дерево в Ізраїлі. Фігові дерева бувають дуже різних видів. Восени і взимку фігове дерево зазвичай скидає з себе листя навесні, приблизно у березні, листя знову з'являється. Якщо дерево покрилося листям, ви знаєте, що скоро прийде час збору плодів. Приблизно через шість тижнів настане сезон фіг. Ісус заштовхав і це говорить про його людську природу. Він на сто відсотків і на сто відсотків Бог, і, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого не пора, бо на збирання фіги була. і озвався Ісус. І промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж по віки. А учні його все те чули. Він сказав це досить голосно, щоб учні почули чому Ісус прокляв фігове дерево, якщо час збирання фіг ще не настав. Араби можуть сказати вам, що до дозрівання плодів на фіговому дереві з'являються маленькі зелені фіги. До речі, це дуже соковиті і солодкі плоди. Усередині них сотні, навіть тисячі насіння. Вони фіолетового кольору. Подивіться на фотографію, це стиглі фіги, вони фіолетові, а незрілі плоди це зелені. Фермери араби називають незрілі плоди такш. Через шість тижнів вони стануть стиглими фіолетовими фігами. Зелені шишечки на стовбурі дерева араби називають такш. Якщо на дереві є листя, значить повинні бути і такш маленькі зелені шишечки. Однак на цьому дереві їх не було. Що це означає? Що через шість тижнів на ньому не буде і плодів. Що це символізує? Життя листя є, але дерево безплідне. Вперше перше листя фігового дерева згадані у третьому розділі книги буття у сьомому вірші. Там написано наступне. І розкрилися очі в обох <гані> них у Адама і Єви, і пізнали, що нагі <гані> вони і шили вони фігові листя, і зробили опаски собі. <гані> вони шили фігові листя. Це символ чого самоправедності без крові Ісуса, чим покрив їх Бог і зробив Господь Бог дамові та жінці його одежу шкіряну і зодягнув їх. Шкіряну не зелені для салату, а зі шкіри. Бог одягнув їх у шкіряний одяг. <гані> Це означає, що Бог першим убив невинну тварину швидше за все ягня і покрив їх кров'ю коли Бог одягнув людей у шкіряні шати, всюди була кров, і іншими словами, без пролиття крові не буває прощення. Ви розумієте це? Церква? Повернемося до нашої історії. Одинадцята глава Марка і озвався Ісус і промовив до нього, що більше ніхто плоду не аж по віки, а учні його все те чули. Наступний вірш говорить про те, як Ісус пішов до храму і очистив його. Він повернувся до Віфанії. Очевидно, що він прийшов повз фігове дерево. Воно виглядало як раніше, але Ісус прокляв його. Але схоже, воно виглядало так само, коли він пройшов повз нього ввечері. А проходячи вранці, побачили фігове дерево усохле від корення. І згадавши Петро. Говорить йому, учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти усохло. А Ісус йому відповідь каже: Майте віру Божу.' У дослівному перекладі з грецькою це звучить як майте боже. Ривити вірим, таку віру, яку застосовує сам Бог. Як Бог застосовує віру, не він каже. Ісус сказав, маєте Божий вид віри. Навчіться застосовувати Божий вид віри. А тепер він розповість, як діє Божий вид віри. Подивимося, чи помітите ви той же принцип. По правді кажу вам, як хто скаже горіці. Під словом гора мається на увазі якась проблема. Це може бути хвороба, фінансова потреба, якась перешкода, що завгодно за часів Ісуса рабини зазвичай на. Називали проблему горою у фізичному сенсі це щось непереборне. Ісус каже: як хто скаже горі ці? Багато людей говорять із Богом про свою гору, про своє горе. Бог каже, скажіть горі. Вони кажуть Богу, але їхня проблема не Бог. «Бог дав вам владу говорити горі. Отже, Ісус каже: як хто скаже, горі ці порушся, та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Хіба це не схоже на вірш, маючи той же дух віри, як написано, я вірив, і тому говорив, і ми віруємо, тому і говоримо. Однак диявол приходить дуже тихо та вкрадливо. Найгірший його прояв це дух релігії. Він прийде до вас з ідеями про святість. Думаєш, просто говорити досить. Ти повинен бути святим. Ти ж знаєш, ти недостатньо святий. Ти молодий, до тебе приходять різні думки. Ти досі запальний, нетерплячий. Чого ти взяв, що можна сказати, і це станеться? Диявол дуже боїться, що ви почнете рухатися у вірі. Усі біблійні персонажі, які рухалися у вірі, включаючи Іллю, були звичайними людьми однак Ілля молився у вірі, і Бог чув його. Бог не чекає, поки ви прийдете. Віра приваблює Бога. Віра найвища форма святості. пастор принц у посланні Якова сказано, що віра без справ мертва. Цим віршем так зловживають, що люди зовсім не пам'ятають контексту. Там використовуються два приклади. Деякі використовують цей вірш, кажучи, що ми досі під десятьма заповідями, і нам потрібно довести свою віру справою, перш ніж вона зможе діяти якщо це так, то у нас є дві ілюстрації. Авраам поклав свого сина на жертовник. Раав допомогла втекти спостерігачам. Авраам збирався бити свого сина. Це вбивство. А жінка, а знаєте цю жінку легкої поведінки із яркону. Це другий приклад у Якова. Знаєте, як вона допомогла втекти? Вона збрехала. Це не найвдаліші приклади для розмови про десять заповідей. Перше вбивство, друге брехня. Що хотів показати нам Бог на цих прикладах? Коли саме Авраам поклав сина на жертовник, написано, чи не справами виправдався Авраам, поклавши на жертовник Ісаака? Почекайте, виправдався перед Богом? Зовсім ні. Задовго до того, як у Авраама народився син, задовго до того, як той виріз Авраам вже був виправданий Богом у 15-му розділі. Буття Авраам дивився на зірки, і Бог проповідував йому Євангелія. Авраам повірив Богу. На євриті ім'я Авраам означає амінь. Бог він повірив Богу. Бог поставив йому це у праведність задовго до народження Ісаака. Це було виправданням перед Богом через деякий час. Авраам поклав Ісаака на вівтар. Деякі вчені вважають, що це сталося через 20-30 років. Це довгий термін. Коли Авраам поклав Ісаака на вівтар, він виправдався перед людьми. Бог каже: якщо зараз ви говорите із вірою, то це лише питання часу. Коли ви зробите щось велике для Бога, це головне. Рабин... Повірив задовго до свого чинку. Дозвольте поставити вам одне питання. Як Бог застосовував свою віру, що він робив? Чи сказав Бог, нехай буде світло, або він зійшов і створив це світло. Робити і говорити це протилежності, якими були дії Бога? Коли Бог створював всесвіт, якими були його дії, він просто віри виговорив. Не було ніяких дій. Ви мене почули? У посланні до Галатів сказано, а закон на чому заснований закон? А закон не віде віри, але хто чинитиме те, той житиме ним. А ви бачите, що це закон не по вірі. Можна сказати, що справи не повіря, але хто чинитиме те, той житиме ним. Інакше кажучи, це життя виконавствам, це життя із дії, а не зі слів. Я не кажу про вашу кар'єру. Хто не працює, той нехай і не їсть. Йдеться про дії заради отримання дива або благословення. Мова про справи заради того, щоб бути прийнятим Богом. Бог каже, виконання це не та праведність, яку я хочу. Я хочу, щоб ви вірили його в. І ось що Бог сказав мені минулої ночі. Можете записати, я записав це у свій блокнот. Це так дорогоцінно. Бог сказав, поки ви самі дієте і виконуєте, диявол перемагає, поки ви говорите, диявол програє. Вчора Бог сказав мені щось інше. Це притча. Ви можете подивитися на своє власне життя і життя оточуючих вас людей і переконатись у цьому. Бог сказав мені, чим вище твоє звання, тим більше ти говориш і менше робиш. Хіба не так? Керівнику потрібно тільки сказати і дати вказівки, а люди роблять. А знаєте, хто ви? Ви діти Божі. Ви посаджені на троні Ісуса Христа. Ви царі, священники. Ви вони. амінь. І ось на чому я хочу закінчити. пам'ятаєте, Ісус велів говорити, говорити і молитися. Це схожі поняття. У Марка 11:23 Ісус сказав, що треба говорити і вірити, і тоді це збудеться. Скільки разів Ісус сказав про слова? По правді кажу вам, як хто скаже горіть і поручся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру. Повірте, скільки разів один раз. Що станеться так, як говорить два, то буде йому три. Багато хто з нас думає, що важливіше вірити. Ісус сказав про слова. Три рази говорити важливіше, ніж вірити. Чому чим більше говорите, тим більше вірите. Ми всі вважаємо, що вірити важливіше, але найважливіше говорити. Хтось скаже, я вірю в своєму серці. Нічого не вийде. Ви говорили комусь, що ви врятовані, що ви християнин, що Ісус ваш Господь ніколи. Але я вірю у своєму серці. Це не так працює. Амінь. Окей дивимося на наступний вірш. Через це говорю вам: усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. слова повинні бути пов'язані з певним видом молитви, що говорить Ісус. Все, чого не будете просити, будинок, зцілення вашого тіла, звільнення близької людини від шкідливої звички, усе, чого ви в молитві, попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам, коли молитеся, завжди. «Наприклад, ви молитеся за цей тиждень, Отче Небесний не наповнить цей тиждень достатком твого благовоління. Дякую, цей тиждень сповнений твого благовоління прийміть, вірте. Іноді молитва це не прохання, а проголошення. Богу це подобається, тому проголошуйте. Отче небесне, дякую тобі за чудовий тиждень. На закінчення поговоримо про Іллю. Ілля був людина, подібна до нас. Це останній вірш на сьогодні. Ілля був людина, подібна до нас. Ми дивимося на Іллю як на чоловіка Божого. У нього ніколи не було поганих думок, поганого на настрою, він не говорив поганих слів, і не відчував поганих емоцій. Біблія говорить, що Ілля, людина, яка підняла вогонь з неба на землю, була такою людиною, як ми. Не ви були нетерплячі. Ілля теж. ви були пригнічені. Ілля теж. Він був настільки пригнічений, що якось просив собі смерті, коли Ізевель хотіла вбити його. Він був людиною подібною до нас. Я хочу сказати, що Бог не чекає, коли ви станете досконалими, зможете застосувати свою віру. Ви можете застосовувати віру. Поки ви не досконалі, це чудова новина. Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і він молився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки і шість місяців, і він знов помолився, і дощу дало небо, і земля вродила свій плід. У тій історії сказано, що перший раз Ілля помолився молитвою, але я не бачу, щоб він молився. Знаєте, що я бачу. Він проголошував. Він прийшов до царя Ізраїлю. На той момент це був Ахав. Цей цар був ідолопоклонником через свою дружину Єзавель. Ілля заявив живий Господь Бог Ізраїлів, перед яким я стою у ці роки. Не буде ні роси, ні дощу, хіба тільки за моїм соловом тут немає згадки про молитву. Бог дивиться на слова віри як на щиру молитву. Минуло три з половиною роки. Народ Божий покаявся і відвернувся від вала в бік істинного бога Ізраїлю. Коли Ілля звів вогонь з неба на горі Карміл, люди покаялися і сказали: Господь є Бог.' Потім Ілля піднявся на гору Карміл, нахилився до землі, і поклав обличчя між колінами і став знову і знову молитися про дощ. Потім він від. Правив свого молодого слугу подивитися, чи не пішов дощ, Небо було чистим. Ілля знову став молитися. Потім він знову сказав до свого молодого слуги. Іди, подивися ще раз. Молодий чоловік повідомив бачу хмару завбільшки вбільшки з долоню. Ілля знову поклав обличчя між колінами і став молитися, але Бог назвав це просто молитвою. І знову помолився. Я думав, що молитва з обличчя між колінами це посилена молитва, але Бог назвав це простою молитвою. про проголош. Перед царем Бог назвав справжньою молитвою. Ось це так. Ви вловили різницю? Ви думаєте, що ви просто кухар у ресторані? Або що ви вчитель у школі, або ви. Проста домогосподарка, але у вас, друзі мої, є найвище покликання. Якщо я назву його вам, а ви здивуєтеся, Бог закликав вас бути царями і священниками. знаєте, що робить цар? Нічого не робить. Цар говорить. Коли ісус прийшов, люди повинні були зрозуміти, що він цар у образі слуги. Він говорив, і проказа йшла. він говорив і біси тікали. Він сказав, і фігове дерево засохло. Він сказав, і природа послухалася. Люди повинні були розпізнати царя-царів. Знаєте, чому він названий царем царів? мова не про царів цієї землі, які правлять сьогодні. Ні, він цар всіх царів. Ви почули? те, про що я говорю, дияволу не подобається. Він не хоче, щоб ви знайшли це. Ми ведемо бій. Яволу все одно чи святі ваші вчинки? Як часто ви займаєтеся благодійністю? Він боїться, що ви почнете говорити і діяти як царі. Він хоче не цього. Ви будете жити до 120 років ім'я Ісуса. Амінь. Ваша юність оновиться як у орла. У вас будуть найздоровіші тіла у всьому Сінгапурі в ім'я Ісуса. Найздоровіші у всій південно-східній Азії. В ім'я Ісуса Христа. Ви завжди будете неймовірно сильними. Амінь. Слава Господу! Ви готові говорити життя? Амінь. Або хочете щось зробити Все це завдяки особистості Ісуса? Він прийшов лише задля того, щоб підняти нас на свій рівень, коли він говорить і речі відбуваються. Він нахиліть голови і закрийте очі, друзі, діти Всевишнього Бога. Якби ви знали, як дивиться на вас анголи, Вони називають вас спадкоємцями порятунку. Божі анголи послані служити вам спадкоємцям спасіння. Діти Божі, ви спадкоємці спасіння. Неважливо, як довго ця пухлина була у вашому тілі. Ви можете говорити до неї. Якщо у вас є кіста у матці, ви можете сказати їй, висохнути від кореня кіста. Я проклинаю тебе аж до кореня. окремця і кінця у море в ім'я Ісуса. Скажіть це, а сказавши, відпочивайте. Більше нічого не потрібно робити, крім того, щоб сказати це ще раз наступного дня. Говоріть, і вірте, говоріть і вірте. Якщо ви не врятовані, то порятунок недалеко від вас. Біблія говорить, що він близько, він у ваших устах. Слово спасіння у ваших устах у вашому серці. Ісус зробив цю важку працю на Христі. Він заплатив за всі наші гріхи, але вам потрібно прийняти це. Слово так близько. І якщо зараз ви визнаєте в голос, що Ісус Христос ваш Господь прямо там, де ви є, і повірите у своєму серці, що Бог воскресив його з мертвих. То спасетеся. якщо ви ніколи не приймали Христа як Господа і Спасителя. Я прошу вас приймати Ісуса Христа, живого Божого Сина як свого Спасителя, де б ви зараз не знаходилися, Скажіть і повірте. Скажіть разом зі мною голос від чистого серця, небесний Отче, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, я вірю, що Він помер на Христі за всі мої гріхи, і ти. Воскресив його із мертвих для мого виправдання я сповідую своїми вустами і вірю у своєму серці, що Ісус Христос, мій Господь і Спаситель, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Прямо зараз миттєво ви стали дітьми Бога. Вам прощені всі ваші гріхи. Порятунок це не процес. Він відбувається миттєво, а результат на вічно. Тепер ви діти Божі. Невіра Божа у вашому серці. Амінь. Боже вам благослові. Овень, вся слава Господу.